Сьогодні професія розробника програмного забезпечення є однією з найбільш популярних в Україні чи не найпопулярнішою. І це не дивно. Люди бачать у цій професії можливість заробляти досить хороші гроші у відносно класних умовах і певним чином реалізувати свої творчі здібності. Проте не все так райдужно, як здається, але це тема, думаю, іншого відео. Давайте розглянемо одну з найбільших проблем, з якою стикаються новачки, що приходять в ай ті-сферу після певних курсів програмування, які вони пройшли. І це, звичайно, проблема пошуку першої роботи. Чому деякі люди не можуть знайти роботу навіть після завершення навчання і що потрібно вміти та знати для пошуку першого проєкту в ай ті? Давайте розберемось. Наш герой – молодий розробник, щойно закінчивши навчання в ай ті, він впевнений в своїх знаннях та вміннях і він починає активний пошук роботи. Однак одразу зіштовхується зі складнощами. Наш герой відсилає своє резюме на безліч вакансій та однак не отримує позитивних відгуків від роботодавців для отримання свого першого місця в ай ті. В чому може бути проблема? Насправді, проблема може бути не в самому розробнику-початківцю. Точніше, не обов'язково в ньому. По-перше, головна проблема може бути пов'язана з війною. Багато великих компаній та стартапів згорнули свою діяльність в Україні з огляду на ризики, пов'язані з війною. По-друге, зараз світ знаходиться в певній фінансовій кризі, і бізнес по всьому світу також намагається мінімізувати свої ризики та економити гроші. З цим пов'язано те, що компанії сьогодні шукають спеціалістів з певним досвідом та можуть виконувати роботу, яку раніше виконували декілька розробників. Тож, ключ номер один для вирішення поточної проблеми – це адаптуватись під ринок. Зараз все більше шукають фулстек розробників, щоб закривати однією людиною одразу дві чи навіть три позиції. Тому вивчайте як фронтенд, так і бекенд, а за можливості ще і DevOps технології, такі як хмарні технології чи е, будь-яке інше, що пов'язано з деплоєм вашого проєкту на е, сервери в продакшені. Далі, ваше резюме. Не секрет, що розробник з досвідом має досить записів в своєму резюме, щоб дати зрозуміти потенційному роботодавцю, що він саме той, кого вони шукають для свого проєкту. І, звичайно, при пошуку першої роботи у вас не буде достатньо записів в вашому резюме для того, щоб виглядати досить привабливим для потенційного роботодавця. Але ж можна вказувати і ваші особисті проекти та проекти, що ви виконували, скажімо, на фрилансі.
Тому ключ номер два – набивайте руку на фріланс-проєктах. І досить легко починати пошук таких проєктів на тому ж Upwork, який є досить популярним серед фріланс-розробників з України. Проте не менш важливими є і ваші софт-скіли. Наскільки ви можете працювати в команді, як добре навчаєтесь та наскільки є гнучкими для різного роду роботи на проєкті. Які у вас комунікаційні навички та етика роботи? Чи маєте ви лідерські навички? Все це дуже важливо для компаній, які шукають собі молодих спеціалістів та планують виростити їх до крутих розробників, що будуть плідно працювати на проєкті та розвивати його. Тож ключ номер три – розвивайте свої софт-скіли. До речі, однією з корисних навичок є вміння продавати свої знання та вміння роботодавцю, і якщо вам цікаво відео на цю тему, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково випущу для вас окреме відео на цю тему. Номер чотири в моєму списку – це вміння проходити співбесіди, особливо технічні. Спробуйте пройти декілька співбесід, і у вас з'явиться розуміння, як правильно себе поводити на співбесіди з, наприклад, H R, і яку стратегію обирати при проходженні технічної співбесіди. Повірте, вони бувають різні. Як правило, якщо компанія адекватно проводить пошук спеціалістів та грамотно проводить співбесіди, у вас обов'язково буде фідбек після проходження навіть невдалої співбесіди, і ви легко можете зрозуміти, що пішло не так і на що вам слід звернути увагу у наступних ваших співбесідах. Отже, як ми бачимо, щоб отримати свою першу роботу розробнику-початківцю, слід розраховувати на свою активність, знання, вміння та навички, отримані під час навчання, та розуміння, як працює ай ті-ринок в цілому. Тож, не зупиняйтесь, будьте активними і успіх обов'язково прийде. А якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, для того, щоб я міг покращувати свої відео в майбутньому. І я впевнений, що ми побачимось з вами у наступних відео.